Вітаю всіх глядачів мого каналу, мене звуть Ліна і ви на каналі про рукоділля. Сьогодні я хочу вас трошечки, ну не знаю, сказати потішити, то може й потішити, а може комусь трошки підняти настрій, бо в нас зараз така пора, що зазвичай ми радіємо першому снігу, ми радіємо приходу зими, початку підготовки до новорічних і різдвяних свят, але не цього року. Цього року все по-інакшому, але, ви знаєте, от багато зараз суперечок на цю тему, але я вважаю, що це треба себе і своє оточення трошечки підбадьорювати, трошки піднімати настрій, бо зараз і так дуже важко, і тому нам потрібно черпати якесь натхнення, черпати звідкись якісь собі сили, щоб все в нас було добре. Отже, почнемо. І сьогодні у нас буде це перше відео, яке пов'язано з зимою, пов'язано з настанням, підготовкою до Нового року. Звісно, що не буде таких якихось масштабних святкувань, не буде такого якогось яскравого, але хочеться такого теплого, сімейного, затишного оцього періоду. Нехай він буде такий символічний, тихий і затишний. А ми собі можемо його трошки урізноманітнити, зробивши для себе, для своїх близьких якісь приємні, теплі речі. Я хочу подякувати Валентині, її канал називається «Valentyna творимо красу». Вона організувала спільний проєкт «Сніжинка на долонці», і він такий символічний, тому що завдяки цьому проєкту дехто починає знайомитись з в'язанням таких кружевних якихось елементів. Ну, починаємо ми з сніжинок. Це маленька серветочка. Якщо подивитись на каналі у Валентини, то в неї така краса, неймовірна просто цих серветок. І я коли дивлюсь, то я от думаю, ну таку я, напевно, не зможу зв'язати. Але вона так все добре пояснює і розказує, що ну, там зв'яже будь-хто. Треба лише <clears throat> налаштуватись, трішечки часу, бажання, натхнення, і все у вас вийде. Ну, сьогодні ми будемо розмовляти про сніжинки. І Валя запропонувала нам зв'язати будь-які прикраси для Нового року, тобто це можуть бути сніжинки, якісь прикраси на ялиночку. І от я також вирішила приєднатися, тому що мені дуже подобається і в'язати серветки, і сніжинки. І в цьому році я ще хочу спробувати зв'язати кулі, але поки не дійшло до них хід, тому я вирішила розпочати зі сніжинок. В мене була отака пряжа, це YarnArt Violet. Можливо, вона трошки за товста для сніжинок, але мені подобається, тому що зовсім-зовсім тоненька пряжа у мене є, але там з нею мені досить важко в'язати, тому я вирішила спробувати з цією, і мені подобається результат, який вийшов, тому буду продовжувати. Тут ще в мене багатенько, але я хочу, ось розпочата нова сніжиночка. Тут, до речі, можливо, хтось не знає, 50 грам 282 метри, то <clears throat> буду з неї продовжувати. Ось, ще в мене є червона отака, так само Віолет, YarnArt Violet. І я гадаю, що червоні також мають бути сніжинки, кулі, то я буду її з неї в'язати. Коли я почала підбирати гачок, то я спочатку вибрала гачок номер 2,5, тому що тут пропонують в рекомендаціях, але сніжинка вийшла, ну, як на мене, така досить петельки в неї були величенькі, тому я вирішила, що краще, мабуть, взяти гачочок поменше. І це гачок номер 1,9. Зараз я вам його покажу. Ось, бачите, 1,9. І поки що я зв'язала тільки 4 сніжинки, але то вже гарний початок, як на мене. Ось перша. Я сюди отак буду розкладати, щоб вам було видно. Ось така перша. Ось, я їх вже заблокувала. Ось, бачите, як воно гарно. Мені дуже подобається, і от вона отак от виглядає. Така ж сама друга. Бачите, вимазалась у щось, коли я її блокувала, там на булавочці було щось таке розовеньке, і воно вимазалось. Я спробую її відбілити, але якщо не вийде, то вже так і залишиться. Ой, вибачаюсь. Ось така сама, вона така сама, друга. Так, ну так от. Ну, мені здається, що вони виглядають досить гарно. От такі от сніжиночки. Так, наступна це ось така. Бачите?
Ось. Ось така красунечка. І ще одна є сніжинка, мені вона найбільше подобається. Ось, дивіться. Вона і найбільша з усіх, але вона така ажурна, мені дуже вона подобається, така гарнюня. І я дуже задоволена цим проєктом, тому що можна випускати відео, коли в тебе є що показати, і ти надихаєшся від перегляду відео дівчат, тому що, ну, мені здається, що це така неймовірна краса, що просто неможливо не надихнутися і не почати в'язати отаку вишукану красу. Ось, поки що 4, п'яту я тільки почала, і дуже б мені хотілося в планах, щоб я все-таки зв'язала кулю новорічну. Подивимось, як вийде. Ну, це, мабуть, все, що я вам хотіла розказати і показати. Я з вами на сьогодні буду прощатися. Зустрінемось в наступних відео. Бажаю вам усього найкращого. Якщо у вас ще немає настрою на те, щоб якось підготуватися до свят, то я вам пропоную, подивіться відео дівчат, і у вас все буде добре. Бувайте!